Вітаю! Дональд Трамп і Путін ведуть дипломатичну гру перед переговорами без України, пише New York Times, одне з головних видань Сполучених Штатів. Трамп показав, якими можуть бути санкції, вмазав просто по Колумбії. Вчора там півночі і півдня неслося в Сполучених Штатах, підняв їм тарифи 25, потім сказав, не почуєте мене, буде 50. Густаво Петро, це президент Колумбії, намагався ще щось <laughs> спорити. Ну от, але Трамп підняв ставки настільки, що він погодився зі всім, що запропонував Трамп. Причому дав по Колумбії так, що обвалився песо в Мексиці. Ну, зрозуміло, натяк всім тим, по кому він може грати санкціями. Ну, от якраз таки Росія наступна в черзі. Чи використає він ці санкції проти Росії? Давайте проаналізуємо. Плюс заява Буданова, який каже, що до літа треба заморозитись. Якщо ні, далі можуть початись центробіжні процеси, дуже небезпечні для існування держави. Наскільки правдиві слова нашого головного розвідника країни? Давайте аналізувати. Велика стаття в «Українській правді», Роман Романюк. От, підійшов дуже глибоко і скрупульозно, я б навіть сказав, і накопав дуже багато інформації. Ну і плюс кілька нових інсайдів про мирний план, який отримала наша влада. Правда, щоб поміряти ці інсайди і цей план Келлога, вони злили його російському виданню «Страні», от, яке в бігах знаходиться в Відні, але типу страна, <laughs> от, яка страна, такі герої. І, власне, кажуть, що начебто, я не готовий підтвердити, але це сказали мої лондонські друзі, що начебто Подоляк заніс їм цю інформацію. А давайте зільємо і подивимось. Я вам вчора робив великий розбір про план Келлога, який найперше взагалі в історії з'явився в Wall Street Journal. А не хотів чіпати страну через те, що, знаєте, почни чіпати, воно потім буде дуже довго бруднити повітря, але, типу, коли дізнався, що начебто представники офісу зливали їм інформацію, бо страна ще додала кілька своїх пунктів. Ну, наприклад, вихід із Суджі. <laughs> Цього в плані Келлога не було, це не прописували, але в страні це з'явилося. Або деякі інші деталі, от, які теж виглядали дуже-дуже сумнівними. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, з російськими наративами, тому ваша підписка катастрофічно важлива для того, щоб український YouTube був українським і належав українцям. Друге, перевірте, чи ви підписані, тому що часто здається так, що начебто, але потім заходите, дивитеся, виявляється, що ні, бо половина з вас не підписалася. Третє і найголовніше, зробіть донат на Курщину. Ми звідти точно не будемо виходити, поки Україна не досягне перемоги. Але Зараз треба купити дрони, щоб хлопці воювали птахами, FPV-дронами, скидали, бомбардували їх протитанковими мінами і щоб не витрачати життя наших хлопців. Це супергерої, кожне життя з яких для нас на вагу золота, надзвичайно цінне. Тому, будь ласка, 100, 200, 500, будь-яка сума, будь-яка купюра в вашому електронному гаманці підтримує нашу армію, найкращих козаків у світі. Ми вже зібрали, до речі, більше, ніж 400 тисяч. Нас тут 600, бум, і закриємо. А тепер уявіть, коли нас буде мільйон, і ми просто по гривні поклали, збір закрито. Ось це буде круто. І ми до цього з вами йдемо. А зараз переходжу до аналітики. Нью-Йорк Таймс вийшов з супервеликим матеріалом. Я вам коротко, буквально в три речення розповім. Ведуть переговори без України, ну, скажімо так, два самці, типу, ходять один навколо одного і намагаються зрозуміти, хто з них сильніший. Причому Трамп веде себе з позиції агресії, сили і надавлює на Путіна. Путін дуже боїться, насправді, Трампа, тому що Байден хоча б тримав слово. Трамп дуже unpredictable, не можна його передбачити. Ну і, власне, Путін боїться цього, бо начебто так довго треба було дружити з Трампом, щоб потім взяти і отримати від нього вписок. Тому Путін уже підігрує його, типу, каже, ось я б не напав би, якби там Трамп був президентом. Ну, ось це підтакування, піддакування, дешева кремлівська гра, яка має приобняти Трампа, втягнути в нього в теплу ванну, ну а потім взяти і придушити, нав'язавши вигідні тільки Росії домовленості. Вчорашніх два відео, подивіться, я дуже сильно це все розбирав. Там важлива інформація, два, і вдень, і ввечері. Але що хоче насправді Путін, каже Нью-Йорк Таймс? Щоб перемовини були взагалі без України, в перемовинах була тільки Штати і тільки Росія. Друге, окупація і визнання 20% території. Третє, це зрозуміло, що Європа, ділити Європу. Ніякої західної ядерки в Європі, <clears throat> ніяких натівських баз, ніякої України в НАТО. Ну і ще бажано повиводити американські контингенти з Польщі і країн Балтії. Путін хоче, по великому рахунку, повернення Радянського Союзу. Ну і, власне, боїться, що угода може зірватися, вже надто близько вони до неї підійшли, щоб ось тут взяло і зірвалося. Ну і, власне, Путін переживає і готовий підігрувати Трампу. Ну от і, власне, Трамп це бачить, тому Трамп атакує. Трамп зараз як фурія просто розносить все, що бачить. Яскравим <laughs> прикладом чого стала Колумбія. Я зараз перейду до інсайдів, але от тут кейс Колумбії дуже важливий. Як казала Юлія Тимошенко, Колумбія.
От, тільки в Колумбії, значить, ринок землі не відкрили. Колумбія цікава чим? Це старий вічний партнер Сполучених Штатів. Штати їм допомагають робити реформи, міняють політичну систему, закачують гроші. Колумбія не завжди вдячна, <laughs> дуже часто в Штати відправляє мігрантів, біженців і кокаїн. І ви пам'ятаєте історію і про Пабло Ескобара, і ви пам'ятаєте багато інших історій про різні картелі, про які показував Netflix. От. Єдине, що не треба до цього ставитись з позитивом, наркотики – це велике страшне зло. І Колумбії, і Штатам вони принесли дуже багато зла. Просто в Netflix це завжди ж така гарна романтична історія. Зрозуміло, що не без наркокартелів це все оспівується. Але наркотики – це зло, це смерті, це залежність, це великі гроші, які впливають потім і на політику. Ну і, власне, ці країни завжди дуже близько дружили, помагали, Штати багато політичних експериментів навіть там ставили. От. <clears throat> Ну і, власне, Колумбія, Густаво Петро переміг на виборах, популіст завжди намагався копіювати Трампа, а тут Трамп почав його атакувати. Причому нежданно-негадано. Колумбія – райська держава з суперкліматом, а тут така подача від Трампа. 25% будуть мита, якщо ви не приймете наші літаки з біженцями. Густаво Петро вийшов і каже, ну дивіться, ми не будемо їх приймати спеціальними бортами, комерційними чи військовими. Є права людини, повертайте їх звичайними рейсами, ну і, власне, ведіть з ними нормальну комунікацію, а не всіх запакували і привезли. Не встиг він це написати в Твіттері, як вийшов Трамп і каже, хорошо, ми тебе почули, Густаво, тепер тариф, значить, через тиждень буде не 25, а 50. Далі, типу, ти приїдеш своїм літаком їх забирати, далі всім твоїм урядовцям закриваємо візи і всіх колумбійців, які навіть нормально, законно їдуть в Штати, шманать будемо просто так довго, що в тебе випадуть останнє сиве волосся з твоєї голови. І Густаво Петро <laughs> задумався, почухав, каже, знаєте, пан Трамп запропонував непогану угоду, ми готові її прийняти всі літаки. Трамп сказав, окей, 25%. А, він ще ж сказав, ми теж 25 піднімемо. На що Трамп ще підняв ставки. І причому так сильно, що от я говорив з деякими своїми колумбійськими друзями, які займаються не наркотиками, а політикою. От вони кажуть, що економіка країни була помножена на нуль менше, ніж за добу. Штати просто сказали, що всі торгові промислові кораблі, які йдуть з Колумбії, просто будуть поставлені на паузу. І Колумбія зрозуміла, що ні, нікуди далі йти не можуть. Колумбію просто помножили на нуль. Він намагався протистояти, відбиватись, нічого не вийшло. І погодився на необмежений прийом літаків, скільки колумбійців привезуть, стільки привезуть.
І тут навіть не тиск на корупціонерів колумбійських, яким там візи закрили, знаєте, чи там їхні будинки в Майамі там арештували, квартири їхні, там дітей, які вчаться. Бо колумбійські корупціонери, вони чимось схожі на наші. Крадуть в себе, а вкладають в Захід. І якщо наші везуть бабло на Ніццу і на Дубай, то, наприклад, корупціонери колумбійські з Боготи вивозять все в Майамі. Ну, це типу їхній місцевий Дубай. То навіть це не чіпали. Просто поставили перед питанням колапс економіки. Ну і Густаво Петро погодився зі всім. Паралельно з цим страшно було просто на всьому континенті. Мексиканський песо впав після оголошення Трампом мит проти Колумбії, тобто Мексику ще ніхто не чіпав, а їхня валюта вже почала сипатись донизу. При тому, що песо <laughs> насправді не мав би постраждати від того, що зробив Трамп з Колумбією. Але розуміють, що вони наступні. Так от, ось наступними вони можуть бути і для Росії такі санкції, якщо Росія не піде по плану Келлога. По плану Келлога йдуть наступні історії. Келлог дав офісу нашому, ну, план, типу, ознайомлюйтесь, скоро приїду, будемо говорити. От, але, знаєте, не всім це сподобалося, а давайте ми це заміряємо. Ну і почали міряти, віддали в найпрекрасніший сайт, з яким спілкуються, власне, Михайло Подоляк, тому що і то, і то пул Льовочкіна, от, і віддали на страну. Страна закинула, з України підхватили тільки якісь телеграм-канали, особливо в пресу це не пішло, тому що всі засумнівалися, що це правда. Але пройдусь кілька моментів, те, що Келлог дав, і те, що спотворила страна, тому що додала наративи, які вигідні Росії. Миротворці будуть від ООН, тому що Росія, Китай проти від натівських. Суджу страна, начебто кажуть, сама вставила, що вихід українців з Суджі. В реальному плані Келлога це, і те, що казав ще раніше інсайдер з Wall Street Journal, що вихід України з Курщини, росіяни виходять із Харківщини. Далі вони нагнітають, що УП МП не будуть переслідувати, знову ж таки, нагнітання це додано якраз таки, як говорять, начебто, страною. Курськ, це Харківщина, НАТО не входять, це всюди. Китай, власне, Трамп теж хоче залучити до переговорів і Китай. Трамп хоче теж привести з позиції сили. Зараз будуть нагнітати, що ковідний чек буде оплачувати Китай. Зараз американські спецслужби показали, що вони мають інформацію, що ковід почався з Китаю. Почався з вас, значить, ми зараз зі всіх країн, які постраждали від ковіду, тому що вийшло з вашої лабораторії, подамо на вас в суд. І кожному з нас ви будете платити сотні мільярдів, трильйони доларів.
За те, що ми постраждали, не ходили на роботу, заплатили здоров'ям і багато чого іншого. І вони кажуть, що типу, окей, а можемо цього не робити. Приходьте на переговори Росія, Україна, Штати, Європа і поможіть натиснути на Росію, щоб вона прийняла той план, який хоче Трамп. Далі, з саудитами Трамп теж домовляється. Зараз буде угода на 400-600 мільярдів доларів, більше ніж навіть на півтрильйона. І, власне, саудити після цієї угоди будуть понижувати ціну на нафту. Ще одна історія тиску. Тобто Трамп веде себе як типовий Рейган і розбирає Росію на санкції як рибину. Далі, що бачимо, відбудова, це типу пас Келлога Росії, відбудова України за, і ось тут європейські гроші, те, що я говорив вчора, але не європейські гроші, що європейці будуть давати. Європейці отримують російський газ від України, але він буде називатися азербайджанським. Коли приїжджала Майя Санду, було сказано, що Зеленський сказав, що ось, знаєте, Азербайджан так багато видобуває газу, а давайте будемо його через Україну продавати в Європу. Нещодавно ж, начебто ж, закрили цю тему, <laughs> закрили цю розмову, що ні, нема азербайджанського газу, є російський, просто там іде взаємообмін, і під прапором азербайджанського газу з Росії по російських трубах потече, правильно, російський газ. І вони кажуть, що це буде обмін, ну, типу своп. Це буде така історія. Європа отримує російський газ, типу азербайджанський, Україні дають кешбек, який ніхто не бачить, ну це там на рахунки політиків. Азербайджан отримує свої бонуси від Росії, тому що це взаємообмін. Європа отримує російський газ, тому що деякі політики не можуть заспокоїтися без нього, але типу в нього в тариф буде вкладено так званий, ну, мито, назвіть його, на відбудову України. Типу, кожен рік 10, 20, 30 мільярдів Україна буде отримати з тарифу цього газу на відбудову. Політично буде виглядати, що Росія репарації не платить, їх будуть платити типу європейці, але насправді з російських грошей. Що хоче цим досягнути Келлог, як пояснили Офісу? Що ви не принижуєте Росію репараціями, бо русські сильні, бравадні, значить, імперці, вони ніколи по счетам не платять. Не публічно, не на камеру вони платити готові. Але не кажіть це росіянам, не кажіть це зовнішньому світу, не кажіть це китайцям, що росіяни пішли на поводу у Трампа і України і платять репарації. Вони кажуть, ні-ні-ні, русські мужики, значить, б'ють своїх дружин і не ізвиняються. Ось це типова Росія. Типова, типова Росія. Це, типу, от якраз путінізм, сталінізм і все, що навіть від царя-батюшки їхнього. Ось такі вони. Тому, типу, вони кажуть, да, репарації, але насправді ми готові за ці репарації дати. Поверніть газ.
А далі, ну тобто це буде ще плюс типова підміна понять. США і Британія чітко розуміють, що Путін боїться Трампа, і що йому було комфортніше, коли казали, щось буде так, і так відбувалось. Коли Трамп все перекидає і все виглядає як його зачіска, от він цього боїться. Він не розуміє, як діяти, тому готовий підігрувати. Далі, він боїться, що Трамп може дати Україні і ядерку, і томагавки, хоча Трамп цього не казав, але в їхній голові це крутиться. От. Ну і, власне, вони бояться, що Трампу дуже подобається входити у смак, бути не просто президентом, а імператором. Тут санкції, цих забрати, тут біткоін розсипаємо. Я вам говорив, що він входить як римський імператор на престол і веде себе так. Путіна це лякає, бо Путін просто цар. Від Цезар <laughs> тільки три букви. От, тому Путін – це три букви від Цезаря, точніше, його три букви. Да? От. І, власне, Путін як три букви боїться ось цього американського імператора, який входить в смак управління світом. Бачите, ніхто ж не говорив про Колумбію. Бум! І Колумбія вилітає зі столу. Тому зараз, скажімо, план Келлога, який не подобається, до речі, росіянам, їхнє видання дописало там ще кучу свого, от, але ми бачимо головне. Ми бачимо, що Росії це не подобається, тому що мовою от наших лондонських друзів, які це розповіли, вони кажуть, це бойова нічия. Україна не входить в НАТО, але Британія, Штати будуть захищати її повністю. Типу, Росія більше не прийде. Україна не буде в НАТО, але буде в ЄС, гроші зайдуть, ви на стороні Заходу. От. А Україна каже, ні, ми хочемо в НАТО. Вони кажуть, ні, ну от треба, щоб і Росія теж начебто щось виграла. Бо якщо вони будуть принижені, вони знову прийдуть. От, ну і вони кажуть, що давайте зробимо ось таку бойову нічию. Не визнавайте окупацію. Ну, наприклад, навіть говорять погодитись Україні на проросійську партію в парламенті, мовляв, типу, для відомості. Так? От. Але не визнавати окупацію, коли будете сильні, візьмете і вернете. Типу, нічого, нічого страшного. Росіяни це розуміють і кажуть, ні, бойова нічия не підходить, тільки Росія повинна перемогти. Ну і, власне, на чому всі сходяться, всі сторони переговорів, що переговори Трамп-Путін можуть бути зірвані, і з них нічого не вийде. Тим часом в статті Романа Романюка є цитата депутата, який цитує Буданова. І Буданов каже, що до літа треба заморозитись, тому що тоді почнуться дуже складні процеси, які можуть повпливати навіть на суверенітет і збереження держави. Тому він каже, що краще до літа заморозитись, чи там щось підписати, чи виграти. Ну от, тому що потім почнуться процеси, які дуже сильно повпливають на державу. Ось така історія. І, власне, він, цей депутат каже, знову ж, це не слова Буданова, тому тут не треба плутати, ми не знаємо, казав це Буданов, не казав, це точно каже депутат зі слів Буданова. Міг казати, дійсно міг. От.
І, власне, що всі депутати злякались і сказали, що, мабуть, треба щось підписувати. Ось така історія, це найсвіжіші дані, повірте, не все із цього, що я говорив, є в пресі. Багато що говориться на окремому політичному рівні, але от я вам це все віддав, відгрузив, поділився, щоб ви знали правду. Тому що політики дуже часто правду не кажуть. Вони ховають, якщо він знає, коли буде перемир'я, значить треба готувати вибори, людям не казати. Якщо він знає, що зривається, то всім треба сказати, що вибори хай готуються, гроші тратять. Якщо він знає, що буде перемир'я, то треба спочатку скупити землю, скупити нерухомість, бо поки дешево. Ось так ведуть себе політики. Ми з вами ведемо чесний діалог, тому та інформація, яка в мене є, яка потрапляє швидше дуже часто, ніж медіа, я завжди обов'язково ділюсь із вами. Ось така інформація. План Келлога є в української влади. Вони зараз заміряють, підходить він суспільству чи не підходить. Ось в мене до вас і таке питання. Напишіть, підходить така історія чи не підходить. Друге, треба робити, як сказав Буданов, заморожуватись до літа, бо далі буде гірше, чи не треба. Ну і загалом напишіть, як ви бачите цю ситуацію. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!